Всім привіт! Я Аліна із Канади, Канада, Вінніпег, і я вирішила для себе влаштувати челендж, а саме прожити тиждень без того, щоб витрачати гроші. Ціль не витратити зовсім нічого, але в мене є маленька дитина, якщо доведеться купити щось їй, там, якщо щось закінчиться, то витратити мінімально, і я хочу подивитися, скільки я можу мінімально витратити за тиждень, а краще, якщо я не витрачу нічого. Сьогодні у нас понеділок, 7 ранку, 7:30 ранку. Навіщо я це роблю? Тому що я витрачаю більше, ніж я заробляю. А тут є два варіанти. Перший – це знайти інші способи, як можна ще заробляти гроші, я над цим працюю. А другий – контролювати свої розходи. І мені здається, <laughs> пора. І в кінці тижня я вам скажу, скільки я витратила. Сподіваюся, що не скільки. Так, у нас з вами вівторок, і я п'ю каву. <laughs> Жартую, ні, я не купила каву. Я взяла чашку з-під кави, яку я купляла, і налила сюди собі чаю з дому. Вибачте, що я так розмовляю. Я прокинулася дуже рано, і я не виспалася. Але нічого нового, це як завжди. <laughs> Занадто гарячий. Ці чашки якось дуже круто зберігають тепло, блін, як термос, чесно. Ну, тобто я вже приїхала на роботу, вже могла б і остить, але не остила. Я буду пити чай. Ми з малою приїхали в бібліотеку. Зазвичай після роботи я б мала взяти її в Hide and Seek. Це внутрішній майданчик ігровий, але там потрібно платити гроші. На вулиці дощ, тому на зовнішній я її безкоштовний теж не можу взяти. І вирішила, що ми погуляємо сьогодні в бібліотеці тут безкоштовно. Тетян, ти готова? Кажу, завжди готова. Are you ready? Ready. This is a frog. Okay, you can open. Доповідаю, у нас сьогодні середа, і сьогодні ми з малою шукаємо альтернативні способи, як розважитися, щоб не витрачати гроші. І я вирішила, що ми сьогодні поїдемо в Ікею, відділ з іграшками, і буде мала там розважатися <laughs> безкоштовно. В Ікеї насправді дуже багато розваг, якщо ваша дитина в тому віці, коли вона не просить що-небудь купити. Hey, who's coming? Hi, good job. Do you like this bed?
Коли ми відвідуємо Ікею, ми зазвичай їмо на другому поверсі, всі знають, там дуже смачна їжа, але так як план у нас нічого не витратити, ми взяли з собою їжу. Да, Тінтін там їсть батончик. Це спеціальний батончик, я купляю в Save On Foods, Love Child, для найменших, тому тут немає цукру. Тобто, ну, зазвичай ці всі granola bars, там перший інгредієнт – це цукор. А я купляю такі, щоб я могла їсти, і мала могла їсти, тут немає цукру, просто, ну, вони, відповідно, не дуже смачні, але краще щось, ніж нічого. У мене вже почала закінчуватися їжа, закінчилися мої улюблені зелені яблука, закінчився сир. Поки я тримаюся, подивимося, завтра буду креативна, подивлюсь, що я зможу знайти в холодильнику, взяти з собою на роботу. Малі поки вистачає, але, відповідно, якщо почне не вистачати, то поїдемо щось візьмемо. Але поки що середа, і ми нічого не витратили. <laughs> У нас четвер, я все ще нічого не витратила, подивіться на мене, на мій прикид. Я зараз в мантії з Гріфіндора, тому що я йду на музичний оркестр, де будуть грати по музиці Гаррі Поттера. Не знаю, що це буде, сподіваюсь, буде дуже круто. Це був подарунок мені на день народження, тому я все ще нічого не витратила і йду відпочивати. І так, вчора я ходила на симфонічний оркестр, це було дуже круто для любителів Гаррі Поттера, я думаю, ви зможете зацінити. На великому екрані показували першу частину Дарів смерті, а знизу під екраном грав оркестр, живу музику, просто шикарно. Але я трошечки забулася і купила собі вино, і по дорозі назад я була дуже голодна і купила собі шаурму, а потім така: о боже, я ж хотіла нічого не купляти, ну буду з вами відверта. Такий вийшов у мене... <laughs> Така вийшла у мене ситуація. Ну і плюс зараз у нас закінчилися продукти, і я йду купляти продукти. Я буду купляти все найнеобхідніше, бо в мене дитина, ну я не можу її включати в свій челендж. Тобто трошечки ми вже на цьому тижні витратимо, але я сподіваюся, що мінімально я не буду купляти собі нічого такого, типу якихось там собі десертів чи щось таке. Просто купимо базовий кошик і якраз, можливо, буде цікаво, що по чому, скільки ми витратимо на це. Ей. Давай покажемо, що ми купили. Банани у нас, яблука, сир, гарбуз, ще банани зелені, хлібці, вода, яйця, молоко і огірки солені, так? <laughs> Субота, 10 ранку, ми з мамою прийшли в парк скульптури і знайшли тут Шевченка, да? І мама сказала, що він був модний і красивий, а його в Україні завжди делали яким? Совєтська власть його делала не модним і не красивим, а на самом деле він модний і красивий. Подивіться, який він модний в Канаді. <laughs> Зараз покажу ближче.
Там пташки співають, тут модний Тарас Шевченко. Там ми ще знайшли одного українця, зараз вам покажу. Почекайте. А головне, це все безкоштовно. Сьогодні ми відпочиваємо. Тут у нас мама з дитиною. О, Катріна. Катріна. Може, Катерина? А ще ми в цьому парку знайшли фігуру сліпого бандуриста, да, Тінтін? І взагалі дуже приємно, тому що коли ми сюди йшли, ми не думали, що тут є якісь українські скульптури також. І знайшли їх уже випадково, так? Ми сіли трошки відпочити, перекусили, Тінтін п'є водичку. Чекаємо, поки Тінтін засне. Да, Тінтін? <laughs> На обідній сон, щоб піти подивитися далі, що є цікавого в парку. Мама, як тобі парк? Красиво. Понравилось? Ми з Тінтін приїхали до озера. Тінтін? Погода не дуже, тут дощ, туман і дуже мокро, але безкоштовно і прикольно. І тут чайки літають і кричать. Взагалі виглядає як Silent Hill, да, Тінтін? Тінтін, давай сердечко намалюємо. А ну, давай. Господи, ту чайку що на всі? Сердечко. Heart, it's a heart, yeah? Heart. Коротше, друзі, зараз вам скажу, чим закінчився мій експеримент. Провалом. <laughs> Ну, і все одно, да, треба показувати, що в житті так буває, буває, щось хочеш експериментувати, тебе в ітогі не виходить, нічого страшного. В кінці кінців, в неділю ми поїхали на Winnipeg Beach, чи якось так називається, на озеро. І мені, так як воно дуже далеко, мені прийшлося заправити ще бензин на $75. А так як треба було щось поїсти, ми пішли, там було дуже прикольне кафе в такому стилі Елвіса Преслі, ми там поїли на $60. Я така думаю, ну, я трималася до неділі. В принципі, я знаю, що я точно витратила менше, ніж я могла, я багато де зекономила, це непогано. Але, звісно, далеко до ідеалу і В будь-якому випадку. Дякую, що подивилися відео до кінця. Я вас дуже сильно люблю. І такий собі, скажімо, вийшов блог. Те, що не вийшло прям максимально, ну, в принципі, я думаю, нічого. Я кажу, потрібно цілитися в місяць, щоб потрапити в зірки. Хоч трошечки зекономили, будемо далі дивитися, розглядати різні варіанти, як можна жити в Вінніпезі і, ну, витрачати трошки менше, заробляти трошки більше. Пишіть свої ідеї, <laughs> і я вас дуже сильно всіх люблю. Пока-пока. Гарного вам тижня.